Ложусь спать і кожну ніч бачу один той самий сон, як ніби я тут, на Elcars, а навколо мене купа якихось диких людей, і вони мене отак от тримають і рвуть в різні сторони, зривають одяг з мене і кричать так утробно: "Honda MNV, дай Honda MNV за 20 500 з повним комплектом і гарантією". І я так від них вириваюсь і біжу, забігаю в якийсь ангар чи сарай, не знаю, отак от закриваю двері, а вони отак от руками через двері і кричать: "В розсрочку на 25 місяців". Я на силу закриваю отак засовом і заходжу, а там темнота така чернюща, я йду, нічого не бачу, і тут бам! З ярким таким світлом на мене світять. Я щурюсь, отак от дивлюсь, а то Honda MNV в рядочок фарами світять. Доктор, а ви мене слухаєте взагалі?
А? А, сорі, завтикав. Тут в Elcars Honda MNV за 20 500 з повним комплектом продається. А ну глянь.
Ох ви, докторе Муді.